Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, попугая посажу, секунду. Так, ну що? Ну що, ми готові? Готові. Доброго вечора, ми бабуїни. Ну, точніше, я бабуїн Toha, ви мої глядачі, і сьогодні ми подивимось на досить цікаву річ, яку я хотів зробити дуже давно, і навіть зробив один раз, але зараз буду робити другий. Це домашній сервер для кількох потреб. По-перше, це розумний дім, який будується на системі Homebridge. Це, в принципі, Apple'івська система, тобто Apple HomeKit, це все, але Homebridge дозволяє вам під'єднувати девайси, які, в принципі, не розраховані на те, щоб під'єднуватися до Apple. Тобто ви встановлюєте плагін, і після цього воно все працює. Це перше. Друге, це Samba сервер. Samba сервер – це просто файлопомийка, яка крутиться десь у вас там на хардах, і за допомогою неї ви можете дивитися, наприклад, на телевізорі, на телефоні, де завгодно. В принципі, ви можете дивитися якісь точно ліцензійні фільми, точно ліцензійні серіали, все, що вам подобається. Крім цього, я буду встановлювати туди ще третю систему. Це торрент. Торрент для закачки точно ліцензійного відео, точно ліцензійних фільмів. Це прикольна штука, оскільки сервак, який у вас працює в фоні десь там, наприклад, в кладовій, може качати 24/7, роздавати 24/7, і, ну, це реально удобно. Коли не треба тримати отаку велику дуру, яка постійно пожирає дофіга енергії і гудить, гримить і стоїть в головній кімнаті. І ще остання плюшка, яку я хочу додати, це Spotify. Якщо ви користуєтесь Spotify, ви знаєте, що є така система Spotify Connect. Це коли у вас відкритий Spotify, наприклад, на компі, ви можете на ньому включити музику з телефона. Він буде грати на компі, ви можете перемикати її, там, обирати треки, обирати плейлісти, тобто керувати музикою на комп'ютері або там, наприклад, на планшеті якомусь, на будь-якому вашому девайсі з телефона. Це ми і будемо робити. Отже, якщо ви хочете якісь з цих плюшок або усі ці плюшки, я покажу послідовно, як це робиться, як це зробити найпростіше, найякісніше і, в принципі, як воно має виглядати. Отже, етап перший. Нам треба залізо. Логічно, да? Сервак без заліза не буває. Що я вам раджу? Два варіанти. Це перший. Якщо у вас взагалі нема нічого, от тупо нема жодного заліза, ви йдете на OLX і дивитесь там старі ноутбуки, десь 2008, дефіс 2012 рік, на яких, ну, вже нічого не запускається серйозного, але вони все ще працюють. Обов'язково з зарядкою, з хардом, з оперативкою, щоб не мучитися з залізом. Тобто повністю робочий ноутбук просто дуже старий. Наприклад, мій домашній сервак, особисто мій, зібраний взагалі на десктопі i3 20 щось там, друге покоління, чи i5. Ну, щось таке, коротше. Вам взагалі абсолютно не треба нічого пафосного. Навіть старе погане залізо піде. І це там, де я покажу вам наступний етап. Залізо, яке я... Ой, попушка. Залізо, яке я буду використовувати, це Пара-пара-пам, може, хтось з вас впізнав цю потвору, я назву її так. Це ноутбук, точніше нетбук, колись були такі девайси, який являє собою, ну, якщо коротко, це дуже слабкий ноут. Процесор тут AMD C60, це взагалі супер доісторична хрень, її ніхто не підтримує, її ніхто не використовує. Що ще тут є? Я от зніму кришечку, навіть кришка без болта. Тут є Wi-Fi карта, бо без Wi-Fi сервак це сумно, насправді. Хоча, ну, якщо б можна, то я б вам радив користуватися Ethernet, RJ45 роз'ємом. Оскільки так буде і стабільніше, і качати так краще. Але якщо ні, то Wi-Fi карта, хард-диск. Рідний хард-диск тут був на 320 гігів, але для сервака це прям занадто мало. Тому я взяв один зі своїх старих, який я достав з ноута Lenovo, мені здається. Western Digital Black. Він вже трошки втомлений, там навіть є bad сектора, але для файлопомийки піде. 1 терабайт і оперативка. З заводу тут стояло 2 гіга, я поставив 4 гіга DDR3. Тут, в принципі, все просто. 8, мені здається, що він навіть не підтримує. Ще тут є інший слот для оперативки, але на ньому роз'єм не розпаяний, тому буде single channel 4 гіга. Ну і кришка. Отака. Тут знімна батарея, вона знімається. Батарея дуже маленька, дуже легка, і до того ж вона майже повністю мертва. Чесно кажучи, я взагалі вражений, що вона працює хоч якось. А працює вона на 60% своєї потужності. Тобто максимальний ток заряду тут десь має бути 43 Вт години, а виходить 26 чи щось таке. Ну і що взагалі по роз'ємам, що б вам хотілося мати? Як мінімум, ну, роз'єм зарядки, це логічно, пару USB-шників, бо мало ли що ви будете туди під'єднувати. Наприклад, Bluetooth-свісток, навушники і мікрофон. Навушники — це роз'єм, по суті, для Spotify колонок, тобто ви сюди під'єднаєте такі великі якісь колонки. Мікрофон нафіг не треба. Вітуха, щоб був інтернет швидкий. Причому вона тут, ну, наче вона гігабітна, хоча, чесно, не вірю. І HDMI-ка. HDMI-ка може знадобитися, якщо ви хочете зробити потім медіасервер з цього, або якщо ви хочете вивести цифровий звук. Тобто через HDMI ви можете вивести через конвертер, наприклад, на спідів чи на щось таке, ви можете вивести звідси звук в цифрі, бо це ж аналог буде. Ну, або USB аудіокарту під'єднати, якщо у вас є бюджет. Все. Головна проблема для саме цього ноутбука в мене була... Пока! Головна проблема саме для цього ноутбука в мене була знайти зарядку. Він користується досить специфічною такою якби телефонною зарядкою на 40 Вт. <clears throat> І знаєте, як я її вирішив? Точно так само, як її вирішите ви, якщо у вас буде проблема. Пішов в найближчий ноутбук ремонтний і сказав: дайте мені зарядку для Acer подешевше на 40 Вт. І Ну, ось вона. Зарядила без жодних проблем, це не оригінал, це якийсь Light On. Точно не пальоний китайський бренд, але вона працює, що вам ще треба. Якщо ви будете користуватись ноутбуком, то прикольно, що якщо ви маєте акумулятор, то він працює як безперебійник. Ваш сервак не впаде раптом, навіть якщо світло пропаде. А зараз це, блін, актуально, бо 2 години в мене не було світла. Так от, після того, як ви... Блін, папушка буде кричати зараз, да? Ну, сподіваюсь, ні. Так от, після того, як ви оце лайно встановили, зібрали до робочого стану, і він запускається до біосу, хоча б до біосу, вам треба зробити флешку для завантаження. Тут все дуже просто. Ви обираєте дистрибутив, який ми будемо встановлювати, а це буде Linux обов'язково, бо... Секунду. Папушка повертається, бо вона не кричить тільки коли сидить зі мною. Отже, після того, як ви обрали залізо, знайшли його, перевірили, що воно працює, коли, наприклад, якщо ви купуєте його на OLX, вам треба обрати, що ми будемо туди встановлювати. Windows – це не варіант, я вам одразу кажу, хоч це й найпростіший спосіб, але на такому гавні навіть Windows 7 не працював нормально. Ну це реально параша залізо. Тому єдиний варіант, точніше два варіанти, це FreeBSD і Linux. FreeBSD – це красноглаза херня, якою ніхто ніколи не розбереться. Тому лишається Linux. Беремо флешку, наприклад, на 8 ГБ. І тут все дуже просто. Якщо залізо слабке, то ви ставите Ubuntu, але з, як би так сказати, полегшеною графічною оболочкою, щоб вона не так тупила. Тому я встановив Xubuntu. Xubuntu – це Ubuntu, тільки замість інтерфейсу в неї інша система. Не будемо зараз вдаватися в деталі, яка, просто я вам даю лінк отам в посиланнях, ви встановлюєте. Все дуже просто. Встановлення ви качаєте по торренту ISO, потім обираєте ось тут в Balena Etcher, куди встановлювати софт, і все. Вона стирає всю флешку, встановлює і без проблем. Після цього ви берете свою залізяку страшенну, відкриваєте її, включаєте і тиснете F2. Відкривається BIOS. Це така система налаштування. Невеличке уточнення від Антону, який вже монтує відос. BIOS – це не система налаштування, і тут взагалі не BIOS, а EFI, але це в принципі не важливо. Що вам треба розуміти, так це те, що натискаючи F2 чи F8, ви запускаєте вибір, з якого девайсу завантажуватись. І там ви обираєте USB, як ви побачите далі. Тут ви йдете В boot, тобто завантаження. І за допомогою клавіш F5, F6, ну, конкретно в цьому Acer варіанті, у вас тут знизу написано, з допомогою яких клавіш, пересуваєте USB HDD на верхівочку. І після цього виходите зі збереженням. І все, ви завантажуєтесь у встановлення системи. Тут все, в принципі, просто. По-перше, оце лайно завантажується, ну, наприклад, десь півгодини в мене точно пішло на те, щоб він завантажився і почав встановлювати систему. Але це, в принципі, не проблема абсолютно, оскільки ви, ну, тупо лишаєте його грузитися, він загружається, і потім ви обираєте встановити систему. А вона спросить вас там кілька налаштувань, типу стандартний пароль, регіон, де ви знаходитесь, це все без проблем, next, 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 чекаєте, поки всі прогрес-бари заповняться. Вона каже: ну що, тепер час мене перезавантажити, і ви її перезавантажуєте. Після завантаження у вас відкриється робочий стіл. Робочий стіл тут, ну, в принципі, схожий на Windows, окрім того, що панелька згори. Тепер вам треба визначитися, що ви хочете, і послідовно встановити увесь софт. Першим я встановив Homebridge. Homebridge встановлюється дуже просто. Ви просто пишете Homebridge Linux і копіюєте оці усі строчки в термінал. Термінал знаходиться в основному меню. Ви просто пишете термінал прямо в пошуці, відкриваєте його, Ctrl-C, Ctrl-V і все. Так ви робите, поки він не встановиться. Для завантаження Homebridge ви його відкриваєте по лінку, який у вас виводиться сюди ж в термінал. В принципі, тут все, ну я не знаю, як можна напортачити. Потім наступним був в мене сам. Є прекрасний, офігенний просто туторіал на сайті Ubuntu, в якому ви просто тупо копіюєте строчку, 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 строчку і міняєте лише один параметр. Отут username ви вказуєте той, що у вас написаний на основі системи. І нарешті третє — це Spotify. Spotify ви встановлюєте ще простіше. Ви тупо відкриваєте маркет і там шукаєте Spotify. Це усе. Тобто, реально, от пошук софта, Spotify, натискаєте встановити і все. Ну і лишився тільки торрент. З торрентом трошечки складніше, але зовсім капелюшечку. Торрент ви шукаєте в інтернеті. Я вкажу одразу, що uTorrent, який часто використовують на Вінді, його нема на Linux. Точніше, він є, але він дуже кривий. Тому я користуюся qBittorrent. qBittorrent, він просто тупо качається, встановлюється. Його можна встановити навіть із консольки, можна встановити із маркета, можна встановити просто з сайта. І після цього в налаштуваннях є опція увімкнути WebGUI, тобто веб-інтерфейс. І ви увімкаєте його, і після цього ви можете зайти на свій же сервер з іншого пристрою. Причому це може бути і телефон, і комп'ютер, і планшет, все що завгодно. Єдине питання, яке виникає у вас, це який IP сервера. І цей IP вам так має повідомити сам Homebridge, коли ви його встановлюєте. Тобто він вам отут в кінці пише «Server is online at bla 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 bla».
Друзі, записую оце пояснення прямо зараз в live режимі. Дивіться, щоб дізнатися IP вашого сервера, достатньо ввести hostname -I. І він поверне вам адресу сервера. За оцією внутрішньою адресою знаходяться усі ваші сервіси, які ви на ньому запустили. Хай то буде Homebridge, хай то буде Samba, все що завгодно. Ось така проста команда, вона теж є в описі відео. Цю адресу ви просто копіюєте, вставляєте в браузер і відкриється Homebridge. А якщо ви зміните порт, останні 4 числа, які там є в кінці, то ви потрапите на qBittorrent і так далі. Щодо Samba, то після того, як ви її налаштували, ви у Вінді можете просто тупо знайти в пошуці ваш сервер. Це прям, тупо дуже easy. А які обмеження цієї системи? Ну, по-перше, вона не дуже потужна, тобто вона не вивезе якісь такі прям важкі таски. Що відноситься до важких тасків, це, наприклад, перекодування відео на льоту. Наприклад, це любить робити Plex. Це така софтіна, в якій я, може, детальніше розкажу потім, як медіасервер, який не треба налаштовувати. А ця система, вона без проблем вивозить, наприклад, сервер Minecraft, якщо ви хочете якийсь Minecraft захостити, чи взагалі будь-якої Java гри, вона погано дружить з переносом файлів. Тобто, якщо ви щось на неї копіюєте, або щось з неї копіюєте, то все буде лагати. Це, в принципі, очікувано, не дуже приємно, але й не дуже проблемно, на мій погляд. Да, в принципі, мабуть, усе. Все, що з простих задач, які я перерахував, воно працює без проблем. А складні задачі ви, якщо спробуєте зробити на ній, то ви зрозумієте. В принципі, не так багато задач, які не вивозить отакий ноутбук і які вивозить Raspberry Pi. Яка ціна цього комплекту? Що теж дуже цікаве питання. Цей ноут був мені безкоштовний, я тупо взяв його безкоштовно, і всі інвестиції склали 300 гривень в зарядку. Це все. Тому, якщо у вас є можливість взяти старий ноут, то ви можете перетворити його у таку штуку. Тепер короткий showcase. Що в мене робить і де? Спочатку це перегляд відео через Samba. Тобто, пам'ятаєте, ми налаштовували Samba по лінку, який я надав отам в описі. Я беру, іду, наприклад, на якийсь точно легальний сайт, беру там торрент і качаю його. Качаю його одразу в папку TV Shows, додаю я цей торрент через веб-морду, як ви зараз бачите, і після цього він качається одразу от туди в папочку, одразу зберігається. І після того, як він скачався, я відкриваю на своєму Apple TV апку, яка може переглядати Samba. До речі, їх багато, але я користуюся Infuse, який мені порадив друг, це дуже прикольна штука. І з цього Infuse я дивлюся відповідно відоси. Infuse підвантажує усі метадані, усі прев'юшки, усіх акторів, усе. Вам треба лише покласти файли. Що дуже прикольно, дуже удобно, дуже красиво і грає без ніяких проблем. До того ж, я качаю і важкі 4К відоси, і вони все одно працюють максимально спокійно, максимально якісно.
Що ще я можу робити? У мене встановлений Homebridge, я вам розповідав вже про нього. Ось так виглядає його веб-морда. Тут є багато всяких цікавих штук, якщо ви будуєте Smart Home. Наприклад, в мене є смарт-розетки від TP-Link. TP-Link Kasa чи TP-Link Tapo. Ці розетки, вони мають свою апку, і ти можеш їх використовувати через рідну апку TP-Link. Але це не прикольно. Я користуюся Homebridge, який дозволяє мені використовувати їх прям як еплівський рідний софт. Тобто я просто беру, тут встановлюю плагін Tapo, роблю налаштування, які написані для кожного плагіна свої, і після цього ось так от це виглядає, в мене все працює в Apple Home, собственно, в рідній оцій прикольній апці. Туди можна встановлювати дуже багато плагінів, можете пошукати, може навіть якісь смарт-девайси для дому, які у вас є, вони вже підтримують цю систему. Якщо ні, то, ну, можете придбати щось. Такі розетки набагато дешевші, ніж брендові, які використовуються для Apple HomeKit. Туди ж я додав, наприклад, камеру. А ще, що дуже прикольно, в Homebridge можна додавати віртуальні девайси. Наприклад, в мене є віртуальний девайс, який показує мені погоду на вулиці. Тобто, якби термодатчик, який стоїть на вулиці. У мене його фізично нема. Він бере з прогнозу погоди температуру і показує. У мене, наприклад, є така прикольна автоматизація. Якщо сьогодні буде дощ, то вранці світло, яке вмикається, тобто зараз воно тут біле горить, а воно загорається синім, якщо буде дощ. Такий собі, ну, експеримент. Взагалі про розумні домашні речі можна багато що намовити, і я покажу вам якось в іншому разі вже все, що в мене є встановлене. Зараз ось таке. Ще, що прикольно, сюди можна, наприклад, якість повітря додати і вмикати там, типу, червоний колір, коли повітря погане, або зелений, коли воно чисте. Ну, все залежить від вашої фантазії. А Торрент показав, Homebridge показав, Samba показав, Spotify. Ну, зі Spotify все дуже просто. Ви вмикаєте трек, і якщо у вас встановлена ця апка, ви в неї залогінені, у вас є можливість переключити цю апку на ваш ноутбук. Якщо ви до нього ось сюди під'єднали динаміки, то у вас будуть грати це на динаміках. Ну, або через HDMI забрали цифровий аудіосигнал. І це все. Сервак цей, єдине, що треба налаштувати, це в самій системі поставити галочку, щоб він не вимикався при закритті кришки. Тобто, що робити при закритті кришки, обираєте нічого. І все. Кладете його в дальній куточок, під'єднуєте до нього динаміки, зарядку і дріт, наприклад, інтернету, щоб не лагало, і забувайте про нього. І у вас є такий прикольний домашній сервер, який вирішує різні проблеми, які у вас можуть виникнути, які потребують такої задачі. Ну, а я буду з вами прощатись. В нас вийшло таке розмовне відео без суфлера. Пишіть, як вам, чи цікаво, чи знайшли всі лінки в описі. І побачимось наступного разу. До зустрічі!